Другий ігровий день на Кубку Донбаса. Єдиний матч відбувався у вівторок. Лев із Праги, новачок континентальної хокейної ліги, зустрічався із Сєвєрсталлю, командою, яка у перший день турніру перемогла Санкт-Петербурзький СКА. У воротах Сєвєрсталі поєдинок розпочинав Олександр Трянічев, 25-річний. Досвід у нього лише виступів у ВХЛ, але Андрій Назаров у цього голкіпера вірить. У воротах Льва Томаш Пеперле, людина, яка має два матчі в НХЛ за плечима. Ну і попередній сезон Пеперле грав у Спарті з Праги. Зрозуміло, що у Льва цього сезону усі новачки, адже клуб лише починає писати свою історію. На початку поєдинку була робота і у Трянічева, і у Пеперле. Це Йозеф Яндач, наставник Льва. Ну і слід сказати, що достатньо несподівано, перебуваючи у меншості, пражани відкривають рахунок. На шостій хвилині поєдинку Міхал Репік, який прийшов із системи Florida Panthers, тікає на побачення із Олександром Трянічевим і відзначається. 1-0 з передачі Ярослава Свободи Репік закидає цю шайбу. Слід сказати, що рівно 2 тижні тому, день у день, у Швейцарії Лев і Сєвєрсталь зустрічалися у товариському матчі передсезонному, і тоді Лев переміг з рахунком 3-1. Перед цим поєдинком загалом Прага провела 6 матчів товариських і у 6 здобула перемогу. Ось такі показники Льва. Сєвєрсталь почала нервувати, і Сєвєрсталь почала заробляти вилучення. І ось у що вилилося одне із цих вилучень. 10-та хвилина, середина періоду, пропускає Трянічев вдруге Ерік Крістенсен, канадець, який прийшов з Міннесоти, гравець із НХЛ, ще один НХЛовець, закидає шайбу, і це 2-0 на користь Льва. Спроби команди із Череповца відповісти своєю результативною атакою ні до чого не призводили. Ви бачите, як пропускає Трянічев третю шайбу, 13-та хвилина, відзначається Пол Щечура, ще один колишній НХЛовець, з передач Онджея Нєміца і Міхала Репіка. Репік у першому періоді за системою гол плюс пас набрав 2 очки. Онджей Нєміц – людина, яка два сезони попередній захисник, який грав два сезони попередні у Сєвєрсталі. Одразу після цього голу виходить на майданчик Василій Кошечкін. Він стояв у воротах, він грав проти СКА, а тут довелося свого дублера Кошечкіну міняти після того, як Трянічев тричі пропустив. Андрій Назаров робить заміну, і ну і вже Кошечкін дограв до завершення цей матч. У другому періоді було багато боротьби. Слід сказати, що другий період не був найяскравішим у цьому поєдинку з усіх трьох ігрових відрізків. Без голів закінчили команди Другий період. Ну і тут більше емоцій було, штовханини. Ну і загалом цей матч відзначився бійками, сутичками. Зрозуміло, що гравці Сєвєрсталі пам'ятали, що вони вже програвали не так давно Льву. Ну і програвати 0-3 по ходу матчу також неприємно. Настрою не було у череповчан. Доводилося через кулаки свої емоції виливати. Юліус Шуплер і Сергій Шакуров на ваших екранах, головний тренер і генеральний менеджер хокейного клубу «Донбас». Напередодні очної зустрічі із Львом прийшли подивитися на свого суперника, ну і з Сєвєрсталі також грати. Курйозний епізод наприкінці другого періоду. Перед очима Мілоша Ржиги, наставника СКА, усе відбулося. Ви бачили, як шайба застрягла в амуніції гравця Сєвєрсталі. Ще одна сутичка, це вже третій період. І ви бачите, що от якраз у бійках Сєвєрсталь та гору постійно брала. Чого не скажеш про саму гру. 4-0. Рахунок на 46-й хвилині цього матчу стає після того, як щитком відбиває Василій Кошечкін шайбу, а Томаш Суровий, який попередній сезон відіграв за московський ЦСКА, закидає її у ворота. Міхал Репік знову тут в асистентах. Саме він першого кидка завдавав. 1+2 за підсумком цього поєдинку у Репіка. До закінчення третього періоду більше голів не було. 4-0 на користь Льва. Лев після цього поєдинку вийшов у лідери Кубку Донбасу. По 3 очки у Льва і Сєвєрсталі. Лев за особистою зустрічю має перевагу над Сєвєрсталь. Далі Автомобіліст, Донбас і СКА. У СКА 0 очок, але ще матчі будуть у Санкт-Петербурга для того, аби бали набирати. Казаковцев і Онже Нємець зійшлися наприкінці третього періоду. І тут знову ж таки успіх був на боці Сєвєрсталі. Цим команда Андрія Назарова має себе тішити. Відзначаємо, що фірмовий почерк Назарова після його переходу із Вітязя до Сєвєрсталі все ж таки залишається. Команда, чергова команда Назарова так само дуже часто вступає у бійки і от якраз не цурається цієї кулачної розминки під час поєдинків. Остання хвилина зустрічі. Був шанс у Льва закинути і п'яту шайбу, але, чесно кажучи, здається, що досить і чотирьох. 4-0 на користь Льва, а наступний суперник пражського клубу – український Донбас.